Доброго дня всім, любі мої друзі! Сьогодні у мене літній, дуже гарний настрій. На вулиці жарко, через те хочеться попити чи молока, чи компоту, ну і відповідно зробити пиріг. Пиріг, дивіться, в мене отакі ось абрикоси, такі гарнющі, красиві. І хочеться мені зробити пиріг з абрикосами. А ви з тими ягодами, що у вас є, тому що тісто, яке я вам запропоную, буде універсальне до будь-яких ягід. У мене це буде абрикосовий пиріг. Перше, що я роблю, це у мене ось отака форма. Я її намазала маслом, щоб вона не приставала. Хто хоче, може закласти бумагою кондитерською тею, щоб не приставало, але я просто намазала маслом. Тепер відставляємо абрикоски в сторону і починаємо робити тісто. Щоб зробити більш скорішим мій рецепт, у мене включена духовка на 180 градусів, вона вже гріється. А тут у мене вбито 4 яйця. Яйця невеликі, через те їх 4, якщо крупні яйця, то хай будуть у вас 3. Ну, приблизно такі. І ми їх збиваємо. Дуже гарно ми їх збиваємо, щоб вони стали однорідними. Так, перша частина є. Дивіться, як ми гарно з вами постаралися. Сюди всипаю стакан цукру. Всипали. І тепер взбиваємо до того часу, поки розтане цукор. Так. Так, трошки розмішаю, щоб цукор не літав по всій хаті. Ставлю більшу миску. Так, виливаю сюди все те, що у нас цукор з яйцем збитим. Так, щас. Є. Все піде в ход. І тепер тут ми робимо те тісто, що нам потрібно. Дивіться, отут у мене тепле масло, одна пачка. Я його теж сюди.
Так, трошки розмішаємо. Сюди ж, дивіться, 20% сметана. Тут у мене на 370 грам вам потрібно десь приблизно 100 грам сметани. Є. Теж вимішуємо. І в мене ванілін. Можна ванільний цукор, якщо маєте бажання. Теж всиплю, щоб додало трішки аромату, бо, як ви знаєте, наші абрикоси, вони не сильно дають аромат. Всипали. Це гарно вимішуємо. І тепер сюди 250 грам борошно. Борошно просівайте, тому що якщо буде не просіяне, воно, може взяти, знаєте, грудочками. Чи як отак трішки просіяли, підмішайте. Ми все рівно ще будемо оце все збивати міксером. Так трошки підмішуйте, щоб потім, коли почнете збивати, у вас не літало борошно по всій кухні. Так, зробили. І оце все гарно зараз трішки підмішаємо. Так. Трошки підмішали. Сюди ж, дивіться, отак майже трішки неповну чайну ложку солі і один пакетик розпушувача. І оце все гарно ми перемішуємо. Якщо дасте мало розпушувача, погано підніметься. Через те вимішуйте так, щоб було добре. Я маю в виду немало, щоб було розпушувача. І вимішуємо.
Як бачите, більш-менш нормально вимісили, але щоб воно було однорідне, ми зараз все переб'ємо нашим міксером. Щось у мене з голосом. Оце тобі літо, оце тобі жара. Те з холодильника, то морозиво, то щось і голос сідає. Працюємо. І все. Так. Підсуваємо до себе. Так, я думаю, вам видно. І оце все тісто акуратно все зсипаємо в наше деко. Форма не має значення, в кого кругла, в кого квадратна. Все, що маєте, тільки дивіться, щоб не пригорало. Ну і тепер помиті і посушені абрикоси, не треба, щоб вони були мокрі. Я ріжу на четвертинки і укладаю ось так. Треба, щоб між ними трішки було місця. Все залежить від того, яке у вас деко. Тоді, відповідно, і кладеться чи по кругу, так, щоб вам було красиво. Тісто підніметься, кісточку забирайте. Абрикоса старайтеся, щоб була спіла, але не переспівша. Коли переспівша абрикоса, вона попливе. Так, ми з вами молодці. Викладаємо.
Поки ріжу, хочу вам подякувати за те, що заходите на мій канал, за те, що дивитесь. Хто не підписаний, запрошую, підписуйтеся, будь ласка. Мені дуже приємно. Я думаю, ви знайдете ті рецепти, які вам будуть до вподоби. Ставте, будь ласка, лайки і якщо не шкода, пишіть свої коментарі. Для мене теж це важливо. Мені хочеться знати вашу думку. Ось наш пиріг і готовий. Ставимо в духовку 180 градусів, хвилин 30, а потім починайте слідкувати. Вам буде видно, коли він підніметься, щоб він узявся такою, знаєте, дуже гарно рум'яною кірочкою. Провіряти не обов'язково, хоча якщо хочете, можна шпажкою провіряти. Ну, коли він підніметься і буде такий рум'яний-рум'яний, то він уже буде готовий. Ставимо в духовку. Тільки що дістала пирога. Дивіться, який красень. Хочу вам показати. Бачите, який він? Він не сильно високий, але він такий пишний, бачите, який гарнюсінький. Я його зараз не хочу діставати, щоб розрізати. Буквально для вас пару хвилин, точніше секунд. І я вам його дістану і поріжу. Я хочу його поставити, нехай захолоне, хай трошки стане літньої температури. Вихолонув мій пиріг, трішки сів. Зараз я вам покажу, який він є. Дивіться, яка краса. Аромати незрівнянні. Аромат такий, щас трішки отак відріжу від краю, скуштую. Бачите? Ой, смакота. Спечіть по моєму рецепту, не обов'язково абрикоси. Можете персика покласти, що покладете, але буде дуже смачно. Гарного вам літнього відпочинку! Заходьте до мене на канал, завжди чекаю. Смачного та до зустрічі!